Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 22 серпня 2023 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено огляду пекінки Кісекі від Кітану і пекінка Білко від Бейо. Значить, ось ми на Кісекі. В неї листовий апарат дуже міцний, гарний. Висаджувалася ця пекінка десь близько 13-15 липня. Тобто від висадки розсади пройшло вже 40, близько 40 днів, десь 40 днів. От, і ось ми маємо зараз на сьогоднішній день, на 40-й день, скажімо, ми маємо сформовану головку, але ще вона взагалі не плотна. От, можемо подивитись. Бачите, тут ще вона ще зовсім не плотна. Головка, тобто її ще, я не знаю, тиждень, два. От, а взагалі по характеристиках пишеться, що вона буде десь близько 63-68 днів, а Білко, беївський гібрид, він буде так само 67 днів, але Білко є можливість зберігати на зиму, а Кісекі немає такої можливості. От тут у нас Білко трошки гірше. Не знаю чому, але більше воно тут пропадає, скажімо так. Ось можемо бачити жовтий листок. Вносили ми на неї кальцій. От і все. Сюди, мабуть, мідь не вносили, бачите, і пішли хвороби. Тут, в принципі, теж мощний, міцний листовий апарат. Ось, але йдуть хвороби. Ось ви можете бачити. Бачите? От. Така у нас Такий у нас невеличкий огляд пекінської капусти. Ну і ще рано. Звісно, поки немає пекінської капусти, на неї ціна дуже добра. Як тільки вона почнеться, вона, мабуть, впаде. В минулому році ціна впала десь в кінці вересня, мені здається, а може й на початку жовтня вже. Ми здавали там в районі десь 15-18 гривень. А так основну здавали по 20 гривень, я навіть не пам'ятаю точно. Ну, десь так, потрібно подивитись, у мене є там записи, є відео. Ми в минулому році вирощували в теплиці манок. Нагадаю, ми її висаджували 25 серпня в теплицю вже. От, і 10 жовтня ми почали її різати. Різали місяць, так особливо не спішили її продавати. От, різали місяць, може і більше. Тут слабша трошки капуста. Ну, скоріш за все, що слабше поливається. Не знаю чому. Ну, якось якась вона слабувата геть. А може ґрунт відіграє роль. Не знаю. Ну, побачимо. Час ще є. Час ще є. Ще, в принципі, 2 місяці є. Так що, в принципі, є можливість її ще підняти на ноги, підкормити і виростити. Ну, ось так. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.